В посланні до Римлян вісім п'ятнадцять написано, що ви не взяли духа неволі знов на страх, але взяли духа синівства, що через нього і кличемо Авва, Отче. І написано, сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Мій дух і Святий Дух свідчить, що я дитина Божа. А мій розум каже, ти не ідеальний. А мій розум каже, а ти там ще згрішив, а в тебе ще там в житті є бардак. Які діти Божі? Ну дух, внутрішнє свідоцтво, откровіння. Я Божа дитина. Да, я обкаканий, да, Господи, біжу до Тебе, передінь мене, обмий мене, бо смердить, грішу, но дитина Божа. Обкакана, но дитина Божа. Отже, Дух Святий свідчить Духу нашому. В Старому Завіті багато откровінь вони мали душевний такий характер. Духовна, духовна людина Нового Завіту, вона отримує духовне откровіння. Старозавітні откровіння – палаючий кущ, курява, стовп огняний. Коли Бог звертався до пророків, він казав: візьми жінку-блудницю, ляж на правий бік, лежи сорок днів. Значить, до Йони казав, там, виросла рослина, жалко, Ніневію не жалко. Ну, отакі, знаєте, душевні речі на рівні, можна сказати, інтелекту, на рівні розуму. Но в духовному світі ми призвані отримувати откровіння в дух. Тобто це внутрішнє переконання, це внутрішнє знання, це духовний рівень, який, як я вже сказав, інколи е, йде е, в обхід розуму. Розумом пояснити не можу, но в дусі я розумію, що це так. І коли ми Слово Боже читаємо, ми бачимо, що в Слові Божому ми отримаємо підтвердження цього. Отже, це не в спалах відчуттів, але це откровіння віри. Одинадцятий розділ послання євреїв говорить нам про героїв віри. І в п'ятому вірші говориться про Еноха. Написано, він був перенесений на небо, щоб не бачити смерті. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його було перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Енох Хоча старозавітній герой, але написано, що він отримав це откровіння, засвідчення, що він догодив Богу. Щоб отримувати откровіння, треба будувати глибокі стосунки з Духом Святим. Це абсолютно інша річ, ніж традиції і порядки в церкві. Стосунки з Духом Святим будуються в твоїй таємній кімнаті. Це твоя особиста посвята, особисте шукання Його, особисті стосунки з Духом Святим. Найчастіше Бог буде говорити до тебе в твій дух, щоб сформувати це внутрішнє свідоцтво. І є таких, знаєте, два базових откровіння, які Святий Дух хоче а, принести кожній людині, кожній віруючій людині. Перше откровіння, ми говорили, хто я? Хто я в Христі Ісусі? Оця нова природа, новий, нове творіння. Хто я? Що це за природа? Моя нова природа. І друга сторона, коли Бог буде тобі показувати, що тобі треба поміняти в своєму житті, щоб цей Божий образ і твій сьогоднішній стан, вони були приведені, скажімо так, до, до одного знаменника, щоб ти обновився відновою свого розуму і був такий, як він в цьому світі. Перше откровіння Ісуса було «Це син мій улюблений, в якому моє благовоління». А далі ми читаємо, що хоч він був син, але е, він був вистраждав, він е, пройшов деякі речі, будучи сином. Він проходив деякі речі для того, щоб це синівство, воно було б якби підтверджене. Отже, і нам, коли ми приймаємо це откровіння, від моменту прийняття откровіння до моменту цього плоду, а пізнання Бога і перемін в нас проходить певний етап перемін. Друге откровіння, яке Дух Святий хоче принести в наше життя, це яке моє місце в тілі Ісуса Христа, або яка моя духовна професія, яке моє покликання в тілі. Можливо, я палець, можливо, я печінка, можливо, я легеня, можливо, я мочка вуха. Все важливо. Саме гірше, що може бути, це коли я ігнорую а, це откровіння. І я стаю, я це називаю ну якби, є в Біблії таке поняття, як розслаблена нога, тобто вона не працює. Я стою якби тромбом, що Бог хотів через мене продовжувати працю, духовну працю в тілі Ісуса Христа, а я стою таким духовним тромбом. Я ніби є, але я створюю більше е, закупорку, ніж те, щоб життя Боже текло далі. Ось, і дуже добре це ілюструє якраз ситуація з тим, як описано духовний ріст. Є духовні діти, є духовні батьки, є духовні юнаки, і повинна бути оця спадкоємність. І коли ми отримуємо откровіння від Духа Святого, ми тоді стаємо в цю Божу естафету, коли ми передаємо естафету віри наступним поколінням. Амінь. Амінь. Так само і про Самуїла написано, що Самуїл отримав откровіння, що він покликаний Богом, але написано, що Самуїл виростав, а потім виріс Самуїл. Самуїл виростав, а потім виріс Самуїл. Тобто виріс означає, був удостоєний бути Божим пророком. В духовному світі час вимірюється не годинами і днями, а твоєю і моєю готовністю. Бог дивиться, готовий? Не готовий. Голова церкви – це Ісус Христос, а не пастор. А Святий Дух – це як нервова система в тілі, яка подає сигнали з голови до кожного органу, до кожної клітини в його тілі в Ісусі Христі. І на завершення, пам'ятаєте притчу про Царство Боже, де Ісус Христос порівняв, що в тринадцятому розділі Євангелія від Матвія каже, Царство Небесне подібне до скарбу, що заховане в полі. І людина, знайшовши його, ховає його із радості, з того іде і все, що має, продає, щоб купити це поле. Біблія нам показує, що заради цього поля людина, заради цього скарбу, людина все, що має, готова пожертвувати, щоб придбати це поле, бо там є той неймовірний скарб. Царство Боже береться зусиллями. І в духовному світі ми, ми, ми знаємо вже, що чекати надприроднього чуда, надприроднім шляхом – це містика, а не християнство. Боже надприроднє откровіння приходить на природню людську платформу пошуку Господа і смирення перед Ним, і послуху Його Слова. Тому Царство Боже зусиллям береться. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Підтримайте нас лайком, вашим коментарем і зустрінемося на наступному занятті.